Адміністрація ПАТ ДТЕК «Західенерго» зволікає із виготовленням технічної документації із землеустрою про встановлення меж земельних ділянок та із укладенням договорів оренди земельних ділянок із органами місцевого самоврядування Галицького району. Це питання днями було порушене на черговій сесії районної ради.
Бурштинська ТЕС як відокремлений підрозділ ПАТ ДТЕК «Західенерго» використовує на території Бовшівської, Дем'янівської, Демешківської, Задністрянської, Коростовичівської, Старомартинівської, Комарівської сільських рад, Галицької та Бурштинської міських рад земельні ділянки загальною площею понад 2000 гектарів. Дирекція «Західенерго» зволікає з виготовленням технічної документації на користування земельними ділянками, що тягне за собою ненаповнення бюджетів всіх рівнів.
Колись ми говорили рівно рік тому, що будуть робити зрошувальну систему. Повірте мені, я по кругу поїхав, я жодної зрошувальної системи там не бачив. Там так, знаєте, на хлопський розум по кістки в поросі ходиш. Як мінімум. Оце нам лишається пил. Бо в середині ту золу решта, що лише ще трошки плаває, атмосферу, як ми кажемо, то збирає група Донецька. Успішно відправляє, ніхто того не облікує, ніхто не знає на сьогоднішній день, яка копійка поступає в районний бюджет.
Цю проблему необхідно вирішити якомога швидше, а також ініціювати зустріч з керівництвом станції, запропонували депутати. Вони написали звернення до прокурора Галицького району, в якому просять вжити негайних заходів реагування щодо виготовлення технічної документації адміністрації «Західенерго» на користування земельними ділянками.
Ми дуже тішимося Бурштинською ТЕС, але нехай Бурштинська ТЕС не забуває, що вона розміщена на землях Галицького району. Так, хто за те? Шановні депутати, ми один раз вже з вами відправляли в прокуратуру таке звернення. Ми отримали відповідь. Але в зв'язку з тим, що в нас помінявся прокурор, прийшов інший прокурор, причому який працював багато з земельними питаннями, і прокуратура в даний момент, як мені дзвонив вчора, вже займається даним питанням. Я прошу нас усіх ще раз звернутися в прокуратуру, щоб все-таки заставити Бурштинську ТЕС платити ті податки, які вона повинна платити.
Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.